Пасхи прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних і животворящих, страшних Христових тайн, достойно благодарим Господа. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Безбожні випросивши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Після освячення наше Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Сюди вийди.
Господеві помолімся.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї укріпи, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. У мирі світлі Твоїм Твої церквах Твоїм ієреям, Тобою бережному народові нашому, правлінню і всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу і подяку, і поклін засилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного і животворящого Хреста, що його всесвітнього воздвиження праздник звершуємо, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, іже во святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константинограда, і святих мучениць Віри і Ідоньок, і святих мучениць Софії і доньок віри, надії і любові, що їх сьогодні пам'ять звершуємо, і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Святішому Вселенському архієреєві Францискові, Папі Римському, сотвори, Господи, многая і благая літа. Дозвольте мені від імені всіх наших владик тут присутніх, всієї нашої церкви, Подякувати владиці Еммануїлові, єпископові, який є вашим пастирем в імені Христової Церкви. Cara Eccellenza Reverendissima, nel nome di tutta la nostra Chiesa, una parte del Sinodo della Chiesa nostra qui è presente, vi vogliamo ringraziare per la vostra premura paterna, il servizio pastorale a favore della comunità ucraina qui ad Atene. Sappiamo che è un gruppo vivace, un gruppo grande, dove c'è tanta gente, sono tanti problemi. Ma lei sempre con il suo cuore così buono, aperto, ci capisce. Sono pochi oggi nel mondo quelli che capiscono il dolore del popolo ucraino. Perciò, ringraziandola, chiediamo al Signore che vi doni tutti questi doti dello Spirito Santo affinché possa lei, come buon pastore, compiere il vostro dovere pastorale. E secondo la nostra tradizione, che lei già ben conosce, vi auguriamo tanti, tanti anni di vita. In greco si dice chronia pola e noi diciamo mnogaja e blagaja lita. В цих днях тут, в Афінах, відбуватиметься зустріч східних католицьких єпископів Європи. Отож, крім наших українських єпископів, приїжджають сьогодні владики з різних церков свого права. Але між нами сьогодні є два особливих гості. Між нами є справді дуже наш дорогий приятель, який є єпископом Візантійської єпархії італо-албанців Люнгро в Італії. Cara Eccellenza Donato Oliverio, ti ringraziamo per la preghiera comune, per la tua solidarietà con il popolo ucraino. Він все до мене дзвонить, знаєте, і плаче по телефону. Tante volte lei mi ha chiamato, Eccellenza, piangendo, compatendo con il nostro dolore. La ringraziamo per questa occasione di stare insieme. З нами теж є Вірменський католицький єпископ, який, зокрема, є апостольським візитатором для вірмен-католиків в Греції, якого сердечно вітаємо. Cara Eccellenza, grazie che anche il popolo armeno oggi conguadisce con noi. Ми знаємо, що теж і Вірменія страждає. Preghiamo anche per la pace in cara nostra Armenia. Але мені особливо би хотілося представити наших владик. Знаєте, я так дивлюся, щось ту грецьку парафію дуже любить Господь Бог. Що на її святкування 25-ліття приїхало стільки єпископів. Тому трошки треба вам терпцю набратися, щоб я всіх міг представити. Найперше між нами є митрополит Володимир Війтишин, митрополит Івано-Франківський. Я знаю, скільки франківчан працює в Греції, знаєте, ось ваш владика з своїм новим помічником, новим єпископом, якого цього року отримала Франківська архієпархія, владика Микола Ситнишин. Мені дуже приємно, що зі мною приїхали всі єпископи з Києва. Я знаю, що ви їх дуже добре знаєте, бо багато хто з вас дивиться живе телебачення, трансляції з Патріаршого собору. Тому і думаю, що вам не треба представляти, ви добре знаєте і любите владику Йосифа Міляна. Я пам'ятаю останній раз, коли я був тут разом з владикою у вас, пам'ятаєте, як Оксана Білозір на День Матері співала тут, на тих сходах, як ми плакали, коли вона співала пісню про чорну троянду, про молоду жінку, яка втратила на війні свого чоловіка. Ми тоді навіть не знали, скільки таких чорних троянд зацвете по безкраїх просторах нашої батьківщини. Владика довгі роки опікувався нашими людьми в Європі, які не мали своїх єпископів там, в країнах, де не було наших структур. Але сьогодні цю місію перебрав теж добре вам знайомий мій помічник з Патріаршої курії з Києва, владика Степан Сус. І так само мені дуже приємно привітати теж молоденького єпископа, який свячений того року. І тепер він є секретарем синоду єпископів нашої церкви, владика Андрій Хім'як.
Перед тим, ніж до інших владик перейти, хочу вам дуже особливого єпископа представити. Можливо, йому треба було найдальше їхати. Він казав, що є 2 години різниці між його єпископським осідком і Афінами. Це наш єпископ для українців в Англії. Владика Кен Новаківський.